Напруга зростає, то не дивно, тому що це фінал Української військової ліги. Чемпіонат з футболу серед військовослужбовців, які проходять реабілітацію і яка, власне, створена для того, щоб підняти дух та емоційний стан наших військових. Сьогодні ми дізнаємося, хто заб'є вирішальний гол у ворота противника та стане першим чемпіоном Української військової ліги.
Душу тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Гімн – це наш національний код, і для мене завжди це відповідальна місія виконувати гімн на подібних заходах. Я дуже вдячна всім, хто зробив цю ідею реальністю. Я дуже вдячна за підтримку військових. Я взагалі вважаю, що в нас тільки все починається.
Днем Збройних сил України, побажати нам всім скорішої перемоги нашої.
Об'єднані однією місією, одними думками, єдиним биттям серця. Вони готові перемагати. Ми розпочинаємо гру.
Панібратець сильно вперед віддає передачу. Зараз непогана дуже скидка. Не доходить справа до удару по воротах, але епізод був дуже цікавим. Подача до штрафного майданчика дуже небезпечна. Дуже гостра подача. Там достатньо було мінімального доторку будь-якого із учасників цього матчу. Калінін не встигає повернутися на свою позицію, але підстрахували партнери, тим не менше супершанс виникає у команди «Північ». Зараз небезпечна серія атак. Ви подивіться, наскільки гарячі атаки у виконанні обох команд, і наскільки багато моментів створюють на початку зустрічі учасники цього поєдинку. Йде удар по воротах і дуже красивий сейв а виконанні Сергія Панібратиця. Панібратець м'яч переводить на кутовий.
Удар по воротах! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой, який м'яч залітає у ворота Південної Пальміри! 23 хвилина поєдинку, Сергій Коломієць. Гармата просто з Сергія Коломійця зараз розряджається. Найкращий м'яч всього турніру станом на даний момент. На Коломійця, Коломієць віддає передачу в лінію атаки. Можна пробити по воротах і удар відбувається! Удар вище воріт від Макса Чебиряка. Віддав неточний пас. І Коломієць, подивіться, що Коломієць виробляє. Коломієць візьме на себе ініціативу, пробиває Коломієць, але цього разу голкіпер впорався із його ударом. Ми ледь не виконали перехоплення футболіста Південної Пальміри, а тим часом Бакум ні, не заробляє право на штрафний удар, хоча було дуже на це схоже. Тим часом зупинка зустрічі і що, жовта картка. Перша передача розрізна, і можна пробивати по воротах, а зараз класно все розіграли, але Дуков! Дуков не забиває. Можливо, зараз буде прострілювати Дангаузера, ну, можливо, це такий відволікаючий маневр. Ні, дійсно був простріл, добивання. Ой-ой-ой-ой-ой-ой! Оце момент був у Південної Пальміри. Фролов. Хороша передача під удар, можна пробивати! Який пас, це все ж таки був, а не удар. Пані Братець врятував свою команду від неприємностей. Баком. Хороша передача під удар. Удар відбувається і м'яч у сітці воріт. 2-0. 2-0, друзі, 48 хвилина поєдинку. 48 хвилина поєдинку. Ну це майже перемога для команди «Північ». Безумовно, один із найкращих нападників на цьому турнірі. Ну, а зараз забиває такий м'яч. Знаходять можливість і на другій компенсованій хвилині Сергій Біневський. М'яч записує на свій рахунок 2-1, друзі. Безпосередньо до штрафного майданчика. Пані Братець цю подачу виконує. Зараз м'яч ледь в ворота не залітає. Там все контролює Бєліков і все. Це був останній шанс Південної Пальміри. Команда «Північ» здобуває важку перемогу.
Була дуже напружена. Проти нас грала дуже досвідчена команда. Багато хлопців пограли на професійному рівні. Особисто знаю декількох. Ну, а так, вирвали перемогу, стояли до кінця, бились. Дякую за це команді.
Українська військова ліга має стати регулярною для того, щоб наші захисники мали можливість повертатися до нормального життя. І, до речі, фіналісти цього турніру, окрім позитивного настрою та емоцій, отримують ще FPV-дрони та тепловізор. І повірте, це не дуже позитивно буде для нашого північного сусіда. Тож віримо в ЗСУ! Слава Україні!